Привет. Давай, выходи. Пошли на ручки. Пошли гулять. Пошли.
Залишили помирати в закритому вольєрі. Врятований від голодної смерті п'ятирічний домашній тхір живе в одному з притулків для тварин на Дніпропетровщині. Керівник прихистку Савелій згадує, посеред зими ссавця знайшли волонтери в покинутому будинку поблизу Полтави. Каже, без їжі та води тхір пробув щонайменше три тижні.
Худой был вообще, вот тонкий, как соломинка. Одни кости, да, это. Клетка была, ну, то есть видно было, что она погрызенная, то есть он пытался выйти, но не получилось так.
Савелій розповідає, лікувати та відгодовувати тварину довелося півтора місяці.
Он был почти лысый весь, то есть стресс, забивался в угол, то есть вот, вот такие моменты. То есть он прятался, как бы доверия никакого не было к человеку. То есть, опять же, пока понял, что мы, ну, не сделаем ему плохого ничего, то есть вот очень, очень тяжело выходил с этого.
В притулку мешкають декілька диких тхорів, каже чоловік. Втім, не підселяє до них цього домашнього. Ті можуть його поранити. Тож, каже чоловік, обладнав для тварини окремий вольєр з невеликим гамаком.
Для них это теплое место, то есть мягенькое, да, они сразу как бы укромное, как, как дом, как защита для них. Вот это. Любят высоту, они любят вот это вот шатание, вот это болтание. Для них это очень, очень важно. Не надо меня грызть. Я знаю, что ты кусаешься.
У сусідньому вольєрі жваво бігають двоє білчат. Савелій згадує, ще два тижні тому вони лежали під завалами розбомбленого військами Р Ф будинку поблизу Покровська на Донеччині. Там тварин знайшли військові, забрали з собою на позиції.
Ребята бывали показывали, то есть они спали с ними, то есть там, <laughs> да, прятали, грели их, то есть делали, да, вот там э, из своих там каких-то личных вещей делали гнездышко там.
Далі їх перевезли до притулку. Тут оглянули, вигодували та переселили в окремий вольєр. В одного з більчат, розповідає Савелій, була перебита задня лапка, та її вже вилікували. В кутку вольєру звило собі гніздо ще одне врятовано з фронту білченя. Його, згадує Савелій, наприкінці липня волонтери теж евакуювали з Донеччини.
Что именно произошло, неизвестно. То есть, ну, у нее поврежденный э, позвоночник, то есть задние лапки у нее отказали напрочь. То есть она будет, э, будет, так сказать, существовать, но в дикой природе мы ее уже не сможем выпускать.
Наразі гризунів вакцинують та обробляють від шкідників, каже Савелій. Навесні двох здорових білченят планують випустити в дику природу. Додає, хворе білченя та домашній тхір залишаться жити в притулку.
Но нет, не перелом.
Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.